Харківщину тероризує ворог. Минулої доби російські окупанти з артилерії, танків та мінометів вели обстріли прикордонних населених пунктів.
Куп'янський, Харківський, Чугуївський райони області потерпають найбільше. Під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Красне, Стариця, Огірцеве, Дворічна, Кислівка та інші населені пункти. На щастя, від обстрілів ніхто не постраждав.
Триває розмінування. За добу піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили сорок чотири вибухонебезпечні предмети, інформують рятувальники. Але небезпека все ще висока, застерігають у штабі оборони.
В районі села Шийківка Ізюмського району під час проведення робіт з розмінування через детонацію боєприпасу загинув начальник групи піротехнічних робіт, підполковник цивільного захисту Сергій Гоцуляк. Йому було сорок два роки. Старший сапер тієї ж групи отримав поранення. Госпіталізований у стані середньої тяжкості. Крім того, в районі міста Балаклія Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік двадцяти двох років, госпіталізований з вибуховими травмами у стані середньої тяжкості. Вкотре закликаємо всіх пам'ятати про мінну небезпеку та бути максимально уважними і обережними.
За даними рятувальників, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не трапилось. На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Військові аналітики висловили думку, що Україна збирає війська для наступного великого контрнаступу взимку.
Зе Ес У мають зберегти ту динаміку, яку набрали спочатку у вересні зі звільненням Харківської області, а потім у листопаді з деокупацією Херсона. Київ хоче здійснити атаку, доки земля промерзла.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.